Вітаю вас, дорогі, <clears throat> дорогі друзі. Вітаю вас з сьогоднішнім святом, яке ми святкували декілька років назад. Це свято Різдва. сьомого січня ми завжди його святкували, у нас були вихідні дні, зараз произошли, пройшли зміни в наше життя, і ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. Дехто, я знаю, ще по своїй привичці, старше покоління, яке всю життя святкували Різдво сьомого січня, святкують його і сьогодні. З Різдвом вас! Хай, якщо в нашому вимірі часовому були такі розхождення або тоді двадцять п'ятого, або сьомого, значить, давайте поважати і дві дати, і, і пам'ять про ці, про ці дні. З Різдвом вас усіх. Православні, католики, дуже вам бажаю мирного неба, дуже бажаю захисту всієї країни. На жаль, сьогодні і вчора, і в ці святі дні атаки, атаки зросли по енергетиці, по людям. Є жертви. На великий сум і на великий жаль ми констатуємо і приймаємо цю інформацію у нашому житті. Як би ми з вами не хотіли змін, поки що так, як є. Набираємося терпіння, будемо сильними, і наш девіз «Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця» допоможе обов'язково в ці складні для нас часи. Давайте подивимося. Дуже дякую вам за перегляди, за вашу увагу у такий складний час, цими виключеннями з освітлення. Дякую вам за вашу увагу, дякую, що тримаємося. Дякую за ваші добрі коментарі, за ваші лайки, за добрі слова. Ми обов'язково все переживемо і дочекаємося гарних новин для України. Сьогодні ми зустрічаємося з вами сам, саме сьомого січня, саме дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні ми на два дня подивимося, на два наступних дня. А що ж для України? Які йдуть події, яка йде інформація для України, яка зараз в такому тяжелому положенні у війні з Росією, у важкому становищі? Чи будуть добрі звістки? Оракул полнолуния. Украина. Мираж, друзья, иллюзии, взгляд на жизнь сквозь розовые очки. Самообман. Вот есть такая энергия. Вот такая прямо карта и выпала. В чем-то мы можем обмануться. Украина. А ось и тайный посланник, черный кот. Тоже карта мистическая, полна тайн, и мы можем воспринимать ситуацию не так, як вона есть на самом деле. Есть добрі енергії. Війна з Росією, Україна.
А выпала карта «Святая вода». Изначальная связь между водой и небесным началом. Изначальная связь между водой и небесным началом. Друзі, ми з вами в ці дні, оце ж було вчора крещення по-новому, і до дев'ятнадцятого, ми повинні з вами зараз, мабуть, дуже якусь повагу оказувати источникам води. И воды, яка-то должна быть связь, связующая что-то. Вода и небеса. Украина. Благополучие, счастье, здоровье и свет. Друзья, мы все равно получим добрі новини. Ми правильно зрозуміли? Зрозуміємо. Да. Ці новини будуть издалека. Нам привезуть ці новини люди і країни, які знаходяться далеко. Можливо, щось буде. Які чудові карти. Родовое дерево, почитание предков, сімейних святинь. Друзья, зараз такі свята. Ми з вами, що б не произ-, не произошло сейчас, сьогодні, вчора, завтра, ми повинні з вами в, в, в такому, в смирении, в твердости духа, в, в ожидании радісних новин проживати зараз цей період життя. Да, складно, але ми з вами точно знаємо, що бувало іще складніше. У когось були особисті обставини, коли було надзвичайно складно, і ми все рівно пережили ці періоди життя свого. Я вас дуже прошу, надіємося, надіємося на краще, но зараз ми знаходимося в самом деле в каком-то в ілюзіях і в самообмані. Щось є таке, про що ми з вами не знаємо. Ми зараз знаходимося на великій стадії вибору, рішення і розмишлення, що далі робити. Зараз, вибачте. Находимося ми з вами, друзі, на распутье. Вибор, рішення проблем. Друзі, саме складне для України – это хандра, тоска, скука, уныние и меланхолия. Если мы сейчас, самое страшное, це слабость, упадок духа. Если ми зараз не підтримуємо один одного і себе, свій психологічний стан, ми дуже, дуже потеряємо свою силу і впевненість. Значить, саме страшне карта хандри. Ми не будемо хандрити, ми підтримуємо один одного, ми підтримуємо себе, просто візьмемо так от, будемо сильними, терплячими, Благосними і дружелюбними. Це саме головне. І ми точно знаємо, що у нас, у нас буде все добре, що буде Різдво, таке свято, зараз ідуть переломні моменти. Я вас дуже прошу, знаходимося в енергетичній праці, просимо захисту України, захисту наших земель, людей і продовжуємо наше життя достойно. А тепер, друзі, на Херсонську область. <clears throat> На Херсонську область Україна, на правий берег по містам і селам. Наступне відео, якщо, якщо вдасться, якщо буде світло, бо у нас зараз така ситуація в місті, я зараз е, сижу, а місто грохоче, просто грохоче. Е, я дуже прошу захисту зараз, я і дуже хочу, щоб мені дали, е, сохранила наше місто, і щоб дали можливість мені далі працювати для вас, для того, щоб ми були об'єднаними, сильними, проінформованими. І так, Херсонська область. І дивимося сьогодні на восьме і дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Херсонська область. Загаль, правий берег Херсонської області. Загальна іде інформація. Хто поспішає, можливо, на правий берег. Берегова лінія. Херсонська область, правий берег. Буде дуже страшно. Можуть знову берегову лінію обстрілювати, можуть обстрілювати дороги, вокзали. Правий берег. Бережіть себе. Інфраструктуру будуть руйнувати. І дорожню будуть також. І дороги, і вокзали, і, і, і щось із водою можуть, з водою пов'язане бути, якусь інфраструктуру і вода. Чогось інфраструктура, вода. Енергетика, вода. Будьте обережні, будь ласка, підтримуємо, тримаємося. І все в нас попереду, нам дав Всесвіт життя, і, і повинні ми жити далі. Херсонська область, правий берег. Чого не знаємо, а знать повинні. Щось везуть, привезуть. Друзі, наша влада для нас вирішує дуже важливі і дієві допомоги. Ми цього не знаємо, але це буде. І для Херсонської області, для правого берега саме так. Тепер по містам і селам. На восьме-дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року правий берег Херсонської області. По містам і селам. Друзі, особисті розклади. По онлайн-зв'язок, відеозв'язок або в Viber, або в Телеграмі. Номер телефона внизу під відео. Консультації проводимо в відеоформаті. День і час назначаємо зручний для, для нас обох. Кому потрібно, звертайтесь, умови напишу. І ще раз номер телефона внизу під відео. Так, місто Херсон.
Місто Херсон для вас восьме дев'яте. Будьте обережні. Якась група пр- професіоналів займаються якимись справами. Ви, е, місто возле води, район возле води. Вони можуть їхати кудись, можуть попасти в зону бойових дій, під обстріли, е, можуть хтось пострадати, здоров'я якогось людини, яка їде другим на допомогу, бойові дії і знову, і знову проблеми з освітленням. Херсон, обережно, в укриттях будьте, тому що є м, з- попередження, що і особливо там, де людям допомагають або продають, отакі, там, куди люди приходять за допомогою, щось привозять. Це волонтерське движення, дуже-дуже будьте, будь ласка, обережні. Люди професії, які допомагають іншим, також. Порада міста Херсон. Тримаємося. Друзі, просто тримаємося. Працюємо і тримаємося. Все буде добре. Нова Воронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Нова Олександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нова Воронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Нова Олександровка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нова Воронцовка, будьте обережні, може бути зненацька дуже атаковане місто. І, і м, людина, якась молода людина, ви можете стати як жертвою цього обстрілу. Будьте обережні. Нова Воронцовка, в когось в сім'ї добрі новини. Можливо, хтось до вас приїде, або ви кудись поїдете і буде радісна зустріч для когось особисто. Осокорівка. Будьте в безпечних містах. Влада вам буде пропонувати якусь допомогу. Друзі, і ще Осокорівка. Хтось буде план- планувати е, виїзд і від'їзд, треба їхати. Золота Балка, бойові дії, обережно в дорозі і може, можуть бути дуже великі проблеми з інтернетом, з освітленням. Михайлівка. Е, Будьте обережні дуже в дорозі, може бути сім'я, група людей, може бути атакован транспорт. Новоолександрівка. Дуже страшно. Е, Дуже страшно і чомусь буде страшно якимсь людям, які захищають і допомагають. Люди, професіонали свого діла. Ідуть такі, ну, енергії не дуже. Гаврилівка. Бережіть дітей.
Бережіть дітей, і щось зв'язане ще з водою, место возле води, дома возле води можуть пострадати. Дудчани. Будьте сильними. Велика сила є у жінки, яка живе в Дудчанах або за межами і, і тримає енергетично Дудчани. Атака, м, берегова лінія. Качкарівка. Качкарівка. М, Для когось м, об- обмеження, те, що ви планували всі справи з фінансовими операціями, е, ви чогось обмежені будете свої дії у життя. Почекайте, якесь зараз те, що ви планували в Качкарівці, ви зараз не зможете зробити. Великі обмеження по чому-то. Вибачте. Вибачте, друзі, потім перезво... потім перезвонить. Так, далі. Качкарівка ще раз. Захисники. Там треба бути обережно нашим захисникам. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Отрада, Кам'янка, Казацька. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Арх... Архангельська, Отрада Кам'янка, Казацьке, Львове. Милове. Дуже обережно в дорозі. Дуже обережно люди в дорозі. Може бути удар і зруйнована якась важлива споруда. Червоний маяк. Мужчина и женщина ме- э, в откры- под открытым небом. Будьте внимательны. Може бути неочікувана е, атака совершена. Можете попасти в дуже складну ситуацію. Зміївка. Безпека. Дуже важка ситуація. Тоже із освітлом, з, з освітленням, зв'язком і обережно в дорозі. Берислав. Берислав — сильна енергетика жінки, держить, держить якісь, рай- якісь міста в Бериславі. Так, безпека. Безпека для людей, які допомагають іншим. Е, Вони можуть п- во время переміщення десь, десь попасти під обстріл і дуже-дуже будуть налякані. Архангельська.
Архангельская береговая линия может быть атакована. Много может быть атак. У, у когось, е, хто дивиться з Архангельського, ви чекаєте радісну зустріч, буде. Отрада Кам'янка. Обмеження по ресурсам. Нічого поки що не плануйте. Будуть якісь складні обставини, що ви поки що не можете зробити свої цілі. Казацьке. Захисники, будьте дуже обережні. Берегова лінія, лінія може бути обстріляна і може бути щось зруйноване. Львове. Львове дуже страшно для, мил- для мирного населення. Хтось може пострадати е, здоров'я або життя. Мирне, мирне населення, обережно. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеле- Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Обмеження руху. Хто поїде, той пожалкує. Із-за бойових обстрілів, із-за воєнних обстрілів може бути закрита дорога, не, не поїдете. Обережно. Понятівка. Ой, на Понятівки теж ні- нічого не плануйте. Може бути теж дуже складна ситуація з загостренням. Чогось даже показують жертви. Жертви обстоятельств каких-то. Дуже тяжело. Бережіть себе. Кожному бажаю ангела-охоронця. Дар'ївка. Безпека. Дар'ївка, вам планують якусь допомогу влада. Е, Страшно буде, можуть бути атаковані якийсь об'єкт, там, де люди збираються і кому оказують какую-то помощь. Микільське. Безпека. Можуть бути по енергетиці, по енергетиці, пло- по енергетиці тепло, электричеству можуть бути атакована. Антоновка. Для когось іде інформація трудоустройства, м, за підписання каких-то договоров, успех на работе, а по безпеці вода, двоє деток, Антоновка. М. Захищають. Е, Є ангели-охоронці, які захищають. Просто дітей побережіть і, ну, максимально, щоб вони були під присмотром і в безпечних містах.
Кіндійка. Може бути атакован транспорт, в якому їдуть люди, чоловік і жінка. Мирне населення. Большая вероятность, що, як ото кажуть, пронесет. Зеленівка. Зеленівка, ви, ну, до вас теж можуть бути, ідуть енергії обстрілів, агресії, і чогось молода людина десь під відкритим небом десь стоїть, і вона може бути неочікувано, це може бути чоловік, може бути атакований, дуже злякатися, контузія, будьте внимательні. І може пострадати його фізичне, психологічне і навіть матеріальне становище. Будьте обережні, чоловік, Зеленівка, може молодого середнього віку. Чорнобаївка. Борьба с огнем, отражение атак. Может быть атакован транспорт. Чорнобаївка. Ідуть якісь зміни. Дуже хочуть щось зробити, щоб щось не працювало. Змінити щось на Чорнобаївці, на Чорнобаївці, щоб щось, те, що працювало, перестало працювати. Будь ласка, хто з Чорнобаївки, тримайте землі свої, інфраструктуру, енергетично захист, захист. Обов'язково зараз працювати треба енергетично всім. Просити. Що ми можемо робити? Просити захисту у Всесвіту, у нашого Создателя. Хто кому вірить, хто кому вірить, того і просіть. Далі. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Дивимося, друзі. Камишани, будьте дуже обережні, буде страшно, будете налякані, агресія і страхи продовжуються. Білозерка. Ждіть но новин яких-то добрих. Хтось вам скаже про якісь добрі новини, що вам для вас щось приїдуть, щось вам зроблять, якась допомога. По безпеці. По безпеці щось ді- діти. І там, де детські учреждения, там будьте внимательні. Ромашкове. Може бути дуже бути велика руйнація берегової лінії. Велетенське, неочікувано, якась м, дуже складна операція може бути воєнна на Велетенському направленні, можуть бути тут жертви. Дніпровське.
Тоже дуже страшно, хто туди їде, автомобілі, все може оце в дорогі, в автомобілях пострадати. В Дніпровському, хто з Дніпровському ж- жде на якусь зустріч, вона обов'язково состоїться, незважаючи на війну, на обстріли, якісь страшні обстоятельства. Життя, життя триває і зустрічі тривають. Обов'язково буд- будуть і добрі зустрічі, і новини. Томина балка. А тут будуть події теж у у когось дуже добрі фінансового характеру, якісь, може, виплати, повишення. Так, Томина балка. Так, щось може перестати працювати в результаті ворожої атаки. Кизомис, складна дуже ситуація, війна. Хто буде в дорозі, там о, дуже-дуже обережно. Можливо, люди одної групи, е, ну, люди одної професії, одної групи або сім'я. Будьте дуже обережні, там військова, будуть військові дії тяжелые. Станіслав. Ну, тут для когось особистий розклад. Той, хто е, чекав жінка чоловіка чол- і чоловік жінку, ви обов'язково зустрінетесь. По безпеці. Вода. Дуже важка ситуація воєнна. Дорога возле води. Там може бути м, м, хто-то із молодих в небезпеці. Широка балка. Боротьба. Можуть пострадати житловий сектор, можуть бути ва- удар і вогняні події. Дуже може бути щось пошкоджено і буде цього дуже шкода. Олександрівка. Будьте сильними, будьте в молитві. Нас чекають зміни. М. І будьте обережні в дорозі, сім'я. І- І дорога недалеко від води. Тут може бути опасна ситуація, просто сохраніть себе, своїх дітей. І загалом на правий берег, бачите, дорозі може бути дуже небезпечно. Дорога, транспорт і люди в транспорті. Будьте дуже, дуже уважні ці дні, складні дні, на жаль. Але дуже вас прошу вірити, що все буде добре. Обіймаю вас усіх серцем. Бажаю кожному з вас ангела-охоронця. Дуже дякую вам за те, що ми сильні, дружні, за ваші почуття е, дружби. І мільйон сердечок любві і дружби іде до кожного з вас.
З великою подякою і любов'ю продовжуємо наше життя. Чекаю ваших комен- коментарів і лайків. Нічого не боїмося, тримаємося. Страх то паралізує людей. Тримаємося. У нас є великі захисники, наша армія. У нас є потужні захисники, Всесвіт і вищі сили, і ангели-охоронці. І хто в кого вірить, то то ваш захисник. Бажаю кожному з вас віри, світлої надії, любові і дружби. До побачення. Хай щастить і Господи бережи нас усіх.